Попри щоденні обстріли, у Нікополі готуються до різдвяних свят і водночас пам'ятають про тих, хто зустрічає їх на передовій. До Дня Святого Миколая у місті провели традиційну благодійну акцію «Подаруй світло воїну».
Ящики вони закупили
Для військових зібрали смаколики та подарунки до зимових свят. Цей захід організовує вже п'ятий рік поспіль архімандрит Меркурій.
Приїжджаємо на підрозділ, відчуваються і там в окопах, З Божою допомогою та підтримки наших парафіян, благодійників, підприємств, аграріїв зібрали біля чотирьохсот кілограм смаколиків, які будуть розвезені по підрозділам Нікопольської триста першої зенітно-ракетної бригади, які базуються на різних напрямках від сходу до півдня і до півночі, де виконують свої бойові завдання.
До підтримки захисників долучилися і волонтери Нікополя. Анна Криштопа вже другий рік поспіль бере участь у всеукраїнській акції «Ведмеже військо», талісманом якої у Нікополі став ведмідь Степан. Цьогоріч її об'єднали з ініціативою нікопольської волонтерки.
Ми вирішили підтримати акцію нашої нікопольської волонтерки Тетяни Волос, яка називається «Таємний Санта для захисника України». Чому саме ведмедик? Тому що, ну, по-перше, це наш символ, по-друге, це саме та іграшка, з якою пов'язані, мабуть, найприємніші емоції кожної дитини. Незалежно від того, чи нам два роки, чи нам тридцять два, чи сорок один, але все одно, коли тримаєш в руках ведмедика, нехай він навіть невеличкий, це дарує відчуття якоїсь любові, затишку.
Іграшки збирали серед своїх вихованців. До кожного ведмедя діти писали листа для військових з побажанням миру, сили і тепла.
Вони бажали миру, миру в серці, в душі кожному захиснику, який зараз знаходиться далеко. Діти розуміють, на жаль, що коїться навкруги, і вони дуже вдячні всім хлопцям і дівчатам, які зараз далеко від дому, які захищають нас. І кожний кожний ранок ми сподіваємося на те, що вже незабаром, да, буде наша перемога, і ми прокинемося під мирним небом України, і діти розуміють, що підтримувати дух військових і різдвяний, і повсякденний – це дуже необхідно.
Таємний Санта триває до двадцять п'ятого грудня. Тож усі, хто хоче долучитися, ще мають час. Кожна цукерка, іграшка та кожен лист – це маленький прояв великої підтримки тих, хто сьогодні тримає фронт і небо.